Як втома та висипання пов'язані з грибком? А все дуже просто. Давайте я вам зараз поясню. Грибок – це не лише на нігтях чи стопах. Найчастіше це внутрішній кандидоз і надлишок грибкових інфекцій у кишківнику. Ці мікроорганізми з нами живуть завжди, в певній кількості, звичайно. Але при неправильному харчуванні, антибіотиках чи стресі починають масово розмножуватися. Як це викликає втому? Гриби виділяють токсини, ацетальдегід, етиловий спирт. Ці речовини блокують засвоєння вітамінів групи Б і заліза, навантажують печінку, знижують вироблення енергії в мітохондріях. Результат – хронічна втома, апатія, туман у голові, немає сил навіть після сну. Як це пов'язано з висипанням? Коли грибкові токсини накопичуються, організм шукає, куди їх вивести, і часто через шкіру. Тому з'являються дрібні прищики, висипи, свербіж, лущення або подразнення у складках шкіри. Навіть себорея або лупа. Це не проблемна шкіра, це внутрішня інтоксикація грибками. Що робити, щоб вирішити, а не маскувати симптоми? Для цього потрібна антипаразитарна і протигрибкова програма, очистка кишківника. Друге – це підтримка печінки, артишок, лецитин, колострум, фандетокс. Відновити мікрофлору, пробіотики та пребіотики вам на допомогу, кораловий кальцій, обмежити цукор і дріжджові продукти, бо саме вони годують грибок. Я сам пройшов через це і бачив результати у своїй команді. Якщо бажаєш отримати протигрибкову їжу, програму очищення від грибка та програму очищення кишківника, пиши в коментарях «очищення».